Добрий день, пропоную фару праву дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий рік на Volkswagen Caddy. Фара права з дефектом, під ремонт або як ремкомплект фари. Тобто, якщо комусь треба там саме стекло, ви можете купити дану фару і поставити саме стекло. Комусь треба кріплення, купляєте фару, вирізаєте собі кріплення, впаюєте, і буде вам фара хороша. Фара Volkswagen Caddy, так як я казав, з п'ятнадцятого по двадцятий рік, фара з дефектом, тут є нюанс, тріщина, стан фари. Зараз все показую, тут кріплення отломане і всередині є пилюка і трошки мусору. Бо фара була без кришок, без задніх кришок на фару. Тут трошки мусору є. Ну і відразу кажу, що фара буде, соответственно, дешевша ціна, ніж обичної фари. Тут царапинки є по стеклі, але це незначне. Стекло, в общем, все хороше, ціле. Тут царапинки трошки в углу. Тріщини на стеклі ніде немає. Не знайшов. Е, от корпус, це є дефектний. Ось тут є якась тріщина. Дальше, ну, показую все, що є, щоб потім питань не було. Фара без кришок. Комплектація фари буде продаватись в такій комплектації, так як зараз на фото. Е, так, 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 що там робиться всередині? Так як видно, то є коректор фари. Коректор фари, він знаходиться ось тут, під цим корпусом. Далі тут було кріплення. Не кріплення, а така крутілка. Її вирізали для якогось ремкомплекта. І продається ось в такому стані дана фара. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Запчастина є в наявності. Відправка по Україні. Номер телефону буде в кінці відео в описі. А також підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато чого цікавого.